30 гектарів за годину можна оприскувати за допомогою дрона P100 Pro з 50-літровим баком. В комплект буде входити дроноприскувач, система для оприскування, 6 акумуляторів, два зарядних пристрої, ємкості для охолодження акумуляторів, пуль для дистанційного керування. Додатково можна придбати систему для розкидання добрив, гранул насіння на 80 літрів. Саме ми можемо комплектувати в спеціалізований причіп, в якому вже є генератор 11 кіловатний. Освітлення 360 градусів, антена 10-метрова для того, щоб якісно оприскувати поля. Чотири двері, Чотири відсіки, видвижна полиця для легкого завантаження та розвантаження агродрона. Місце для зарядки акумуляторів, зарядні пристрої, стаціонарно прикручені, їх не потрібно доставати. Задні у нас є місце для того, щоб ставити змішувально-заправний вузол. Якщо ми виконуємо розкидання, то на задній відсік ми ставимо систему для розкидання. В даному відсіку зберігаємо вогнегасник, ємкості для охолодження акумуляторів, набір дронориста. Все необхідне для якісної роботи оператора. Все це ви можете замовити в компанії Агрокоптер. Ми виконаємо це все під ключ. Навчимо ваших операторів працювати на даному обладнанні. Звертайтеся до нас.